Також мийка високого тиску на 2000 Вт, також повернулася до неї акція. Коротко про неї вам зараз розкажу. В даної миєчки мотор на мідній обмотці, потужність 2000 Вт, вона видає до 150 бар, використовує 6 літрів за хвилину. Є система автоматичної зупинки, бачок для миючих засобів. Ну, один пістолет знаходиться для подачі води, шланг, звісно, так само є 5 метрів в наборі, з АБС пластику вона зроблена. Потужна, велика, на 2000 Вт. Будемо працювати без проблем, гарантія на неї 36 місяців. Наразі економія 1000 гривень фактично на дану моєчку високого тиску. А її придбати можна в нашому магазині INGCO, місто Чернівці, вулиця Руська, 255а. Ну, до речі, хто не знає, це магазин знаходиться на Гравітоні, навпроти Екватора, навпроти Приватбанку. Запрошуємо.